Усім привіт! Вітаю вас у новому випуску «А що скажуть сусіди?». І сьогодні ми у Сихівському районі. І позаду мене житловий комплекс Вікінг Парк. Це, до речі, перший житловий комплекс від цього девелопера і забудовник Viking Development.
Мені подобається, в принципі, як він виглядає, цей ЖК.
Вже кілька років тримається в топі серед бізнес-класу.
А мінуси є?
Е, мабуть, нема. Ремонти.
Мені треба подумати.
Паркінг буквально протікає. Ну, там падає дощ, падає дощ, паркінг, грубо кажучи.
Кондиціонер не гріє, ти сидиш вроді би вдома, а мерзнеш.
Симфонія перфораторів від ранку до вечора.
А ми тут по району, в сусідніх ЖК, через дорогу в ЖК, то ми тут мандруємо.
Е, дружимо з різними будинками.
так,
З сусідами, знаєте, як завжди, розборки.
Такі, ну, протики були нормальні.
Коли ми вже заселились, це вже зовсім інше питання.
Приїжджайте, ми будемо сусідами, буде класно ходити в гості.
Є нюанси.
Можливо, їх і немає.
Вау!
Затори на зелені.
Вікінг, будь ласка, вирішіть це питання заторами. Ну, реально не пасує. Це новобудова бізнес-класу. По поверховості тут є чотири, вісім та десять поверхів. Загалом вісім будинків. Утеплення, пінополістирол та мінеральна вата. Висота стель два вісімдесят. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Надземний та підземний паркінг кількістю на триста автомобілів. Будівництво монолітно-каркасне, а також стіни з керамоблоку. Територія даного житлового комплексу є закритою від авто. Тут є велопаркінг, закриті дитячі та спортивні майданчики. А також цей будинок має своє автономне живлення і, що важливо, є підземні сміттєві контейнери. Перші секції цього житлового комплексу були здані в експлуатацію в третьому кварталі дві тисячі двадцять першого року, а останні у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року. А що ж по цінах? На старті продажу цього житлового комплексу ціни коливалися від чотирнадцяти тисяч п'ятсот гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Якщо перевести це на курс долара, який був тоді, це ціни були п'ятсот сорок — шістсот тридцять доларів на метр квадратний на старті продажу. Але останні квартири від забудовника вже при здачі в експлуатацію продавалися в середньому по тисячі сто доларів за метр квадратний. Звісно, що вже немає вільних квартир в продажі від забудовника, але на перепродажі є можливість придбати квартиру в цьому житловому комплексі, і їх є достатньо багато. І хочу сказати, що цей проект є справді унікальним у Львові, оскільки задум його такий, що тут є величезні секції у вигляді кораблів, і вони дуже особливо підсвічуються кожної ночі. Ви живете в цьому житловому комплексі?
Буду спілкуватись, вибачте.
Дякую. Як вас звати, скажіть?
Дякую.
Ну, дивіться, це лише одна хвилинка, будь ласка, це дуже важливо.
Дякую.
Три плюси та три мінуси проживання в цьому будинку.
Ну, перший плюс це, мабуть, що саме в цій секції досить високі стелі. Мені це дуже подобається.
Угу.
А, класна тут інфраструктура. Е, дуже класно, що знову ж таки відкрили тут зараз Міс Принцес, тут є пілатес, всі.
Да, до, до речі, ми вже це чули, що тут дуже класно.
Е, та, в плані інфраструктури і третій плюс. Ну, мабуть, що все-таки недалеко від до центру і, в принципі, в, і в пішій ході, і, в принципі, на авто дуже зручно.
Перший плюс – це те, що тут мені дуже подобається, тут дуже гарно.
Так, так, це правда.
Особливо цей дворик дуже класний. А другий плюс а, тут зручно а, до центру, досить близько. Тобто,
Хоча здається, що начебто всі вважали, що це десь далеко.
Ні, це не так далеко. Тобто е, зручна локація, так скажу. І тут все близько, тобто там магазини, все те, що треба мені.
Одни плюсы, минусов нет.
Опа!
Плюси, напевно, закрита територія, доступність до центру дуже хороша.
угу.
Та й загалом, напевно, якість житлового комплексу.
Закрита територія, зелена територія. Гарно?
Закрита територія, гарний Ж К, сусіди, ком'юніті.
Тут є закриті дворики. Так як в мене є маленька дитина, відповідно, мені дуже зручно, що е, тут є досить безпечно в плані того, що вона може собі бігати, і я не береж, не хвилююся за е, два з половиною.
Угу. Скільки років вашій дитині? Ой, це ж дуже маленьке. Але, але пізніше ви зможете відпускати самостійно, бо справді тут виглядає дуже безпечно.
Е, та.
Вся доступність в радіусі пів кілометра. Ну, тобто вся інфраструктура, будь-яка пошта, будь-який магазин, супермаркет, ну буквально все, що хочеш. Спортзал, любе голубе.
Мені подобається, в принципі, як він виглядає, цей Ж К.
Стильний.
Мені дуже подобається мій власник, який мені здає квартиру в оренду.
Власник, привіт, ви чудовий.
Дуже класний чоловік. Так. А
Скільки платите за оренду, до речі?
за оренду то небагато плачу. чотириста доларів з, з комунальними це п'ятсот виходить.
Комунальну.
На мою думку, на ринку нерухомості він вже кілька років тримається в топі серед бізнес-класу, тому ну, тобто за ці гроші кращого варіанту я не бачив на протязі і тих років, що ми купляли, і зараз, поки робили ремонт, і в принципі наразі не бачу, щоб щось з'являлося.
Клас. Чи знайшли ви для себе мінуси за цей час?
Е, та, мінуси є. Перше, то, як ви бачите, в мене є собачка.
Так, чи, до, до речі, дуже мило, чудово, я одразу звернула увагу.
Е, та, і дуже не продумано те, що немає для таких, як ми, власників собачок, десь погуляти класно собакою, тому що тут немає таких паркових зон поруч.
І, наприклад, в дворах, звичайно, що не можна гуляти, бо тому що там таблички.
Угу.
Е, Тут їздить, їздить авто, і, відповідно, так собачку не спустиш, і це дуже так некомфортно на мою.
Добре, як ви вирішуєте цю проблему?
Наразі ще ніяк не вирішуємо. <laughs> Ну, сумнівно, що якось управлінська компанія буде це вирішувати, бо тому що це, мені здається, якось треба було заздалегідь якусь зону а, виділяти на це.
Ну, чесно, не можу сказати якісь мінуси. Мені подобається тут жити.
Вау, жодного мінусу?
Ну, мабуть, ні.
Мені треба подумати. <laughs> Ну, напевно.
Це добре, що е, дивіться, це, це хороший знак.
Та, насправді їх не так багато. Ну, затори на Зеленій, <laughs> тому що ця доступність до центру часом буває <laughs> година.
То не рахується.
А, з такого ще... Ну, часом, напевно, як завжди, це якісь оця управлінська компанія з сусідами, знаєте, як завжди, розборки.
А мінуси є?
Е, мабуть, нема. <laughs> Ремонти.
Вау.
Це була промзона, але тут немає особливо шкіл і садків державних. Ну, це такий мінус. Ем, ще мінус, що немає близько десь парка. Е, ну, і є такий мінус, е, ну, певні недопрацювання, до прикладу, те, що е, парки, ну, буквально протікає. Ну, там падає дощ, падає дощ, парки, ну, грубо кажучи.
Мінусів, якщо чесно, важко е, сказати, що з мінусів.
Опа.
Можливо, їх і немає.
Вау.
Є проблеми зі сміттям.
О, до речі, тут є підземні контейнери.
Угу.
В чому проблема?
В тому, що коли бак наповнюється, двері блокуються. Тобто йти не...
Тобто не забирають часто, наскільки, наскільки це потрібно?
Ну, ну, можливо, були моменти, коли прям люди не могли викинути сміття, відповідно, просто наставляли поруч, і це було дуже все гарно виглядало. Це перше сміття, напевно. А, друге сусіди. Це як і плюс, так і мінус. <laughs>
Це, це, <laughs> це як і всюди.
Тому що є класні, а є, є як і всюди.
Є певні моменти з паркінгом, але я думаю, що якщо управлінська компанія буде уважна до порад мешканців, то можна буде це якось вирішити.
Ми чули, що паркінг постійно затоплює, тече і ще щось.
Так, так само є певні моменти з відкриттям паркінгу, які пов'язані з тим, що от коли, наприклад, тривога, не завжди, якщо тривога, наприклад, накладається на відключення світла, то є нюанси.
Мінуси не знайшла для себе ніяких.
Ні, ну звичайно, тобто, <laughs> не буває все ідеально.
Чи потрібно було щось замінювати, наприклад, вікна, двері або ще щось?
Ні, тобто глобальних питань таких не було.
Отже, давайте зараз глянемо на O L X, скільки коштує квартира в Вікінг Парку. І з того, що я бачу, тут справді дуже багато оголошень, є багато оголошень щодо оренди, є багато оголошень на продаж квартир, є з нульовими циклами, а також є вже готові квартири з ремонтом, але це показує перш за все те, що тут було придбано багато нерухомості під інвестицію.
Отже, однокімнатні квартири в оренду в цьому комплексі вартують від п'ятсот п'ятдесяти ти-, від п'ятсот п'ятдесяти доларів, е, за місячну оренду. Якщо ми говоримо про продаж однокімнатних квартир з ремонтом, стартують від ста двадцяти трьох тисяч доларів, сто п'ятдесят, сто сорок п'ять різні оголошення. А якщо ви хочете купити в нульовому циклі для себе, то розраховуйте, що вам прийдеться викласти понад дев'яносто тисяч доларів за таку квартиру. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Як вам ціни на Вікінг Парк? Придбали би тут квартиру чи ні? Орендували би чи ні? Пишіть в коментарях. Щодо управлінської компанії саме в цьому Ж К, чи задоволені ви послугами їхніми?
А ну дивіться, скажу відверто, я туди дуже не влізаю, саме в якісь такі моменти.
Угу. Угу.
Е, просто те, що я там в чаті, я там читаю, що дійсно мешканці трішки незадоволені їхньою роботою і хочуть там вибрати, у нас вроді би нещодавно були збори, там якусь голову хочуть вибрати, щоб це якось все врегульовувати.
Щодо е, управляючої компанії, чули різні відгуки. Чи подобається вам, як доглядають за будинком, чи чисто, чи дбають?
Е, Дбають чисто, але, ну, я на рахунок цих питань не можу нічого сказати, тому що це постійно власник, наприклад, вирішує щодо управлінської компанії.
Угу.
Тому я з ними напряму не взаємодію.
Ну, я насправді не можу сказати, що я повністю незадоволена. Часом якісь бувають ситуації, але зараз, ну, вони так стають, стараються бути кращими. Часом бувають до них питання.
Це добре.
Та, часом бувають питання, але вони доволі, ну, стараються виправлятись.
Ну, зараз помінявся директор. І є великі надії на цього директора. А, бо раніше було таке собі спілкування з директором, не дуже він був комунікабельний, <laughs> скажімо так, якщо дипломатично говорити. І, ну, загалом є, ем, як сказати, типу, комплекс великий, тут є багато роботи, видно, що, що щось робиться. Але м, як мешканці я б хотіла б, перше, щоб були якось люди більше залучені, і управлінська намагалася якось тих людей навколо себе об'єднати.
Об'єднати.
Управлінська компанія в порівнянні з О С Б Б це щось таке, типу, новіше, та, і мало би, напевне, краще працювати для мешканців, але направду, біжи до мами, але направду воно, напевне, навпаки.
Угу. Угу.
Тому що е, О С Б Б це ближче, тобто збираються мешканці, так, це є виключно, власне, це ближче до народу, це щось таке, знаєте, простіше і швидше про результат.
Ближче до народу. <laughs> Угу.
Тому з управлінською це йде все довше, якось офіційніше. От, але, ну, маємо те, що маємо, і наразі, ну, для нас це перший досвід, тобто ми до цього ми обоє не місцеві, тому завжди на орендованих, тобто ми там не мали досвіду.
Угу.
А, та, дуже чую.
Чуєте сусідів? А е, наскільки вже заселений житловий комплекс, на вашу думку?
<laughs> Ну, мені здається, на відсоток... Ну, знову ж таки, тут залежить від секції. Якщо говорити саме про мою секцію, думаю, на відсотків сімдесят, шістдесят.
Ну, це досить багато, до речі.
Шумоизоляция хорошая.
Добре, так?
Никого добре, никого не чуєш.
Взагалі дуже добре, я не чую, наприклад, сусідів, шумоізоляція хороша.
Це великий плюс.
Та, сусіди не чують мене, я навіть, ми спілкуємося, просто зустрічаємося час від часу, вони не чують мене, я не чую їх.
Чи чуєте ви сусідів?
Е, ну і ремонти.
Лише ремонту.
Чуємо ремонти сусідські, так, тому що це симфонія перфораторів від ранку до вечора. Єдине, що, що всі адекватно до шостої стараються закінчувати, і по вихідних шумних робіт немає.
Якщо б ваша подруга запитала вас пораду, чи купувати квартиру в цьому Ж К, що б ви їй сказали?
Чесно?
Так.
Ні.
Чому?
Ну, бо тому що, знову ж таки, не до... Ну, мені просто, наприклад, подобається, от я була на Малоголосківській, хоча мені не подобається цей район, і я би саме не хотіла жити через район, але там дуже класна інфраструктура, там дуже багато є якоїсь природи, і десь погуляти, і класно провести час.
Угу. Угу.
Можливо, за рахунок того, що тут тільки один житловий комплекс, наприклад, взяти от пасічний масив, там дуже багато житлових комплексів, краща інфраструктура, на мою думку, так само є де краще там провести час, а, аніж тут.
Угу.
Але, ну, можливо, якось часом, і знову ж таки, якщо говорити саме про цю секцію, але це є апартаменти, ну, щоб ви просто не плутали, та, бо тому що тут, я так розумію, звичайні квартири, там апартаменти, там, де я проживаю, наприклад, немає індивідуального газового, ну, взагалі індивідуального опалення, і це дуже важко, це чекати, поки включать опалення, кондиціонер не гріє, ти сидиш вроді би вдома, а, а мерзнеш, і це якось дуже так некомфортно і неприємно.
Угу. Угу.
Ну, на мою думку, є кращий Ж К за ту ціну. Але сама, в принципі, якість будівництва тут непогана.
Якщо ви мали можливість придбати квартиру, обрали б цей Ж К чи шукали б десь інде?
Мабуть, обрав би, мені подобається це Ж К, так.
Якщо б ваша подруга попросила вас пораду купувати квартиру в цьому Ж К чи ні, що б ви їй сказали?
Купувати, звичайно. Так.
<laughs> Клас.
Купувати.
Сказала би купувати?
Друзі, та ясно, з друзів до будинку це круто.
Я би другий раз купила тут. Я якби купляла ще одну квартиру, е, то я би теж купляла цього забудовника, бо, в принципі, ну, як сам забудовник, на етапі, коли, наприклад, квартиру здавали, ми знаходили недоліки, і ці недоліки усували.
Це класна відповідь. <laughs>
І там досить були такі серйозні недоліки.
Класно.
Такі, ну, протики були нормальні. І вони їх все усували своїми, своїми силами.
Якщо б вас, наприклад, запитали ваші друзі поради, купувати мені тут квартиру чи ні, що б ви їм сказали?
І опалення і тут однозначно так.
Так.
Казав, приїжджайте, ми будемо сусідами, буде класно ходити в гості. <laughs>
Я б сказала так, купувати.
А якщо б ви мали можливість колись давно придбати квартиру в іншій локації чи в іншому житловому комплексі, ви б залишились тут чи обрали б щось інше для себе?
Я би залишилась тут.
В першу чергу треба вибирати, дивитися на те, які поруч сусіди, так, тому що зараз це вже можна зробити. Але загалом я би, мабуть, порадила, що так, можна тут жити, можна брати тут квартиру.
І веселіше буде.
А зараз я запрошую вас, щоб ми разом з вами зайшли і глянули, які ж під'їзди у цьому житловому комплексі. Ходіть! Нагадую, що це будинок бізнес-класу, тож, звісно, що я очікую, що тут дуже красиво. Що ми бачимо? Підсвітки, дуже гарні тони, дуже гарні кольори. Одразу видно, що це Вікінг Парк і, до речі, досить просторо, як на хол, коли ми заходимо. Мені дуже подобається, коли стіни прям оброблені ось таким типу дерева, і воно виглядає справді дорого. Бачимо, звісно ж, невеликі тріщини, будинок дав осадку. Є наявні камери в під'їздах. І ось такий е, трохи, трошки дивний такий тамбур перед ліфтом, але... Бачимо, що ліфти ще досі обшиті, це означає, що ремонти робляться повним ходом. Е, тож, ось така історія. Давайте глянемо ще, яка в нас сходова. До речі, досить звичайна, нічого прям супер особливого. Але радує те, що великі просторі вікна, і це дає багато світла. До речі, в цьому під'їзді, де ми зараз з вами знаходимося, чотири квартири на поверсі, а це насправді дуже мало. Багато комерції відкрилось, чого ще не вистачає для комфортного життя.
Інакше. Ем, пождіть, я думала, більше кав'ярні, е, якісь класні галереї, книгарня.
Кого би ви хотіли?
Е, та, книгарня є, та.
Книгарня є, можливо.
Е, і для дітей немає розвиваючих всяких штук. Тобто є садочок, але нема де куди, там, наприклад, з дитиною піти, там якось просто розвивашки.
Добре, і ще останнє питання. Де ще можна погуляти з дитиною, крім як в цьому Ж К?
А ми тут по району, в сусідніх Ж К, через дорогу в Ж К, то ми тут мандруємо.
Е, дружимо з різними будинками.
Так, так.
Загалом, якщо брати глобально, це колишня промислова зона цього району. Е, чи відчуваєте ви, от, проживаючи тут, якийсь дискомфорт з приводу цього?
Насправді дуже комфортно, тому що коли я переїхала, тут якраз оці наслідки були того, що тут нічого не було. Е, але за ці чотири роки останні, що тут побудований Ж К, район кардинально змінився, тут є все, що потрібно. Тут можна, якщо в тебе немає справ в центрі, з нього можна не виїжджати.
У вас є дитина. Чи достатньо вам всього тут, в комплексі?
Так. Так, так. То круто для, для дитини, ну, взагалі класно. Тобто питань немає.
Тут промислова зона колись вважалась, зараз вже трошки по-іншому це все виглядає.
Угу.
Чи відчуваєте ви дискомфорт?
Ем, ні, я б не сказала. Ну, мені подобається все.
Що не так з проєктуванням?
Що говорю?
Скажіть вже.
Ні, ну я, я зараз виключно про якісь такі дуже прості вимоги до житла, так, які вже зі сторони мешканця в мене появилися.
Угу.
Тобто на проєктуванні я таких за собою не замічаю вимог, а от коли ми вже заселились, це вже зовсім інші питання.
І направду таких комплексів, в принципі, напевно, не існує, де б було б все б ідеально, все зручно, все максимально продумано і працювало як годинник, так?
Ну, напевно, так. Що би ви порадили в наступних проектах, що можна покращити? От чого не вистачає, чого недостатньо, що важливо, є те, чого не врахували?
Mm, можливо, як, як ця професія називається? Людина, яка консьєрж? Ну.
Ага.
Тобто було б зручно, якби хтось міг при...
Отримувати посилки, <laughs> бронювати рейси на літак.
отримати посилочку,
<laughs>
відкрити двері.
Коли я захочу.
О, до речі, мінус, те, що в мене немає в квартирі, ну, типу, домофону.
Угу.
Тобто, якщо я комусь хочу там пустити гостей, мені...
Угу. Ну, але є можливість його зробити.
Є можливість, да. Я просто...
Угу. Скільки балів надасте цьому забудовнику і цьому житловому комплексу?
А, ну, думаю, сім.
Девять точно.
Десять.
Десять.
Що так вже бути реалістичними, ну дев'ять, бо мінуси завжди якісь випливають, дев'ять.
За що забрали той один бал?
<laughs> За затори на зелені.
Вікінг, будь ласка, вирішіть це питання заторами. Ну, реально не пасує. Житловий комплекс ніби ок, ніби класно, всі задоволені, але є моменти.
Давайте десять, най буде.
Вау, десятка. До речі, це не вперше десятка в наших опитаних.
Ні, скажімо, вісім.
Твердих сім.
Мені здається, що дев'ять балів.
Сім.
Клас. Дякую вам за вашу відповідь. Чекайте, чекайте, до мене, що це для вас.
О, дуже дякую, приємно.
Гарного дня. Ви, до речі, дуже дуже чудово виглядаєте.
Дякую, дякую.
Я тут спілкувалася з вами і милувалася весь час.
Дякую.
Це для вас. Тут є посилання, загалом, де виходить така програма. Дякую вам за ваші правдиві відповіді. Тут посилання, коли буде виходити новий комплекс. Це вам за ваш відгук. Це вам за ваші чесні відповіді. Дякую за правдиві відповіді. Це для вас. А тут є посилання на наш YouTube канал. Дякую, гарного дня. Гарного дня. Дякую вам, що були з нами увесь цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також пишіть у коментарях, які ви хочете наступні Ж К побачити в цих проектах. А якщо ви є мешканцем цього житлового комплексу, то пишіть свої чесні та правдиві відгуки. Бо правду вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скажуть лише люди, які тут живуть. Побачимось в наступному випуску. А що скажуть сусіди? У!